Друзі, привіт! Цього разу у нас незвичний випуск удару, він присвячений домедичній допомозі. Ми зібрали тренерів і всіх охочих клубу «Ахіллес» для того, щоб вони поспілкувалися із нашим лектором, командиром добровольчого формування В'ячеславом Горою, який в курсі усієї цієї справи, і саме зараз він навчає наших тренерів-спортсменів усім тонкощам надання цієї домедичної допомоги. Тож ми вас запрошуємо і будьте уважні, це дуже важлива інформація, яка рятує життя вам і вашим близьким.
Ми зараз живемо, ну, в дуже непростому, ну, такий дуже важкий час. Чому важкий час? Тому що він потребує трошки зміни. Якщо ми раніше купляли собі автомобіль, да, або сідали, брали у батька ключі, поїхали кудись погуляти, ми ніколи не задавалися питання, що знаходиться в нашій аптечці, в ті ж самі автомобілі. І ми привикли, що там що знаходиться, якісь два бінта, якась серветка незрозуміла, і, може, в кращому випадку якийсь е, запобіжний, зап... <laughs> це як я його називаю, да, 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 штучка, яка завжди лежала, да, на поготові. А е, да, да, і ще від діда треба буде реагувати, допомогти один одному в разі отримання якогось поранення, а ми не знаємо, що нам робити. Ну, тому що ми це не проходили, ми до цього не були готові. І е, враховуючи досвід вже третього року війни, ми бачимо, що е, потрібні хоча б якісь елементарні знання. Хоча б для того, щоб зупинити кровотечу. Чому кровотеча завжди стоїть в будь-якому протоколі? Е, протоколі огляду потерпілого стоїть саме найперше. Тому що, втративши критичну, е, літраж критичної е, крові, да, людина помирає. І далі, що ми будемо робити штучне дихання або там щось передивлятися, вже це буде, ну, взагалі нам не потрібно. Е, будь ласка, скажіть мені, скільки е, крові у нас знаходиться в нашому тілі?
п'ять, п'ять з половиною літрів.
Умнічка. Це середньостатистичні дані, да? <clears throat> Чим більше людина, звичайно, там трошки буде більше, дитинка там буде трошки менше, але в середньому ми розраховуємо на п'ять літрів крові. Да? От скажіть, коли людина втрачає кров, як ви гадаєте, яка критична межа втрати оцієї крові?
сорок відсотків.
Дві літри. Совершенно верно. <clears throat> Тому два літра крові, два літра крові, вони вилітають дуже швидко. Сама небезпечна кровотеча, яка у нас вважається? Артеріальна. Яка ще є у нас кровотеча? Венозна. Яка ще остання? Незначна. Капілярна. Коли ми поранимо голову, да, десь там щось ударимося об щось, дуже багато крові, да, у нас іде. Ну це ж не артеріальна і не венозна кровотеча. Да? Це, скажімо так, капілярки такі у нас полопались, але з голови у нас дуже багато йде крові. З вушок, там, з мочок, із десь щось. На це також треба звертати увагу. Зрозуміло. Чим ми заклеїмо це все діло? Знаєте, є такі пластирі. На ножки ми цепляємо, коли натираємо. Вони трошки є більші, трошки менші. Тому е, ми з вами вже починаємо щось формувати, якусь свою аптечку. Ми беремо, е, ложимо в аптечку різного виду пластирі. Їх не повинно бути багато. чотири на ножку, два п'ять на п'ять, один десять на десять. Зложили. Вони плоскі, вони займають дуже мало місця. Далі. Е, сама небезпечна артеріальна кровотеча. Вона пульсуюча, вона е, йде під високим тиском, це такий фонтан доволі таки серйозний. Дві хвилини часу у нас, щоб врятувати себе. Тобто ми розуміємо, що наше життя і дві хвилини. Ми використовуємо так званий турнікет. У нас з вами чотири кінцівки, да? Дві верхніх, дві нижніх. Тому ми що робимо? Купляємо чотири турнікети. Раджу цю нашу аптечку, яку ми з вами формуємо, положити ще якийсь бінтик для перев'язки, для зав'язки, для тугої пов'язки. Це може бути ком-, е, е, ізраїльський бандаж, який ми з вами сьогодні також розглянемо, подивимося, як його правильно накладати, для чого він взагалі потрібен. Це повинно бути. Аптечка індивідуальна на кожного. Це моя аптечка. Я все сам своїми руками перекладаю, я знаю, де що лежить. Якщо я буду це робити екстрено, я знаю, де кровоспинне, де тампонадка, де то, де то, де то, де то. Зрозуміли, да? Давайте швиденько подивимося, що у нас там в цій аптечці. Вона розкладається, натовського формату у нас є ще одне відділення, відповідно, вони можуть бути різного формату. Нам не треба, щоб іменно був в такому. Але все необхідне, яке повинно нам врятувати життя, сюди повинно влізти. Назофарингеальна трубочка. <clears throat> Забивається прохід. Ми беремо лубрикантиком, змазуємо нашу трубочку і в праву ноздрю засовуємо, щоб прочистити і щоб було дихання. Кожна трубочка вибирається індивідуально. Розмір вашої трубочки – це відстань від вашого носика до мочки вуха. Зрозуміло. Це для відновлення дихальних шляхів. Далі.
Те, що вам казав наш турнікет, один. Я їх просто розкидав по всіх. Далі, що у нас є в нашій аптечці? Це е, проти опіків. Ви знаєте, коли ми отримаємо опіки, от таку штучку, наприклад, в автомобільній аптечці вона повинна бути. У нас загорання моторного відсіку, нам, щоб підняти капот для гасіння, ми можемо пальці опекти або отримати якийсь опік. На сьогоднішній день це дуже все просто, нам не треба тканний бинт, просочувати якусь речовину. Відкрили, в аптеках кругом є. Відкрили і на ділянку, де отримали опік, приклали, приклали. Це воно речовина, яка зменшує біль, відразу лікує і якимсь перев'язочним пакетом його замотали. Ну, бінтом, скажімо так. Це для опіку. <clears throat> Оклюзійні наліпки. Про них розкажу трошки пізніше, там ціла історія. Далі, бандаж. Не буду його висовувати. Зараз я вам його швидесенько покажу. Він вже є розпечатаний в мене. Він знаходиться в такій упаковці вакуумній, щоб зменшити, тому що такий вареник він не влізе в нашу аптечку. Саме на сьогоднішній день крутий такий бандаж, який використовується в усіх арміях світу. Чому ізраїльський називається? Тому що ізраїльтяни його запатентували. Це виготовляє, це виготовлений ізраїльський бандаж, це штатовський, але в усіх один і той же смисл. Є подушечка отака, куди на, на рану накладаємо. І він трошки у нас е, як компресійний йде. Ми його трошки розтягуємо і починаємо накладати на нашу рану. І потім, коли заводимо за наші оці рожки, сюди завели, робимо натяжку і крутимо в обратну сторону, більше натягуємо саму пов'язку. І навіть коли ви зробили тампонаду е- і без самого турнікета, то вам треба, щоб була постійно тиснуча пов'язка на вашу рану. Та те ж саме при опіках, коли, не дай Бог, трапилось, ви положили і зверху без сильної, скажімо, натяжки можете його використовувати. Накладається він і на шию, і на голову, і на руку, і на ногу. Тобто дуже універсальний, дуже хороший, дуже багато від його позитивних відгуків, відгуків, і він є в продажі. І е, на сьогоднішній день дуже-дуже-дуже класна і хороша річ. Це на кшталт того бинта, який у нас був раніше. Ви зрозуміли, да, про який бинт я кажу? Ну, да, саме, саме простий бинт. Далі, що у нас ще є? Антисептик. Обов'язково попшикати, но хоча б щось для знераження. Це наші інструкції я взяв на Гемостатичний бинт дуже хороший, е, скажімо, е, виробництва Сполучених Штатів. Комбат е, дуже класний, е, дуже його хвалять. Значить, що собою являє? Е, внутрі знаходиться <clears throat> отакий бинт, складений Z-образно, гармошечка, я вам зараз покажу. І він просочений спеціальною речовиною, яка зупиняє кров. Але є особливість його використання. Цей бинт нам треба засунути пальчиком до нашої артерії і, утримуючи під тиском, постійно туди його запихуючи, запихувати, запихувати і тримати десь три-п'ять хвилин, поки ця речовина вступить в дію. Це не ткана тканина, складена Z-образно, вона не як бинтик, да, зроблена, типу як агроволокно, ну от такого плана. Вона складена, просочена речовиною, і давайте уявимо, що у нас є, скажімо, пульовий отвір, і є кровотеча артеріальна. Що нам треба зробити з цим бінтиком? Значить, по-перше, що ми повинні зробити, це обов'язково ми використовуємо наші перчатки. Всі ми проходимо, скажімо, медкомісії, ми здаємо кров, да? Але ми можемо чогось не знати. Але ми можемо щось, ну, що-то пішло не так, як то кажуть. І коли ми підходимо до нашого, скажімо, пораненого, да, це може бути на фронті, це може бути тролейбус проїхав все недавно біля кав'ярні, що там, да, така ситуація була. А от представте, що, не дай Бог, там щось трапилось, і ви проходите поруч, і відкритий перелом, розрив артерії, кров б'є ключом. Допустимо, у вас все сложилось, і у вас така аптечка у вас з собою. Треба надавати допомогу. Ви знаєте, що це ви побачили кров вже. Скільки вона до цього пульсувала, ви не знаєте. Але ви для себе встановлюєте, що у вас є терміну десь одна-дві хвилини. Ситуація в тому, що у нас є вже ранка, у нас є ранка. І е, понятно, що кров у нас отсюда тече, да? Якщо турнікет, то ми будемо сюди накладати, правильно? Або в найвищу точку. Але враховуючи те, що у нас отут іде кров, ми перетискаємо хоча б коліном, щоб відкрити пакет, оцей, що тут. Буде больно, правильно? Як ти думаєш? Буде больно, тут воно болить, тут іще там щось. Можемо це зробити хоча б отак. Отак зробити. Да? Утримати оцією частину, надавити на рану, хоча б, щоб виграти собі пару секунд часу. Тобто кров вже не так буде сильно витікати. Ми достаємо, е, впав бинт, що робити? Новий доставати? Ні, звісно, ні. Що ми робимо? У нас отут ранка є. Тобто, ну, допустим, вона має якийсь круглий чи трошки рваний, рваний формат. Нам треба що зробити? Ми тиснемо віки на ножку, потерпиш трошки. Ну, я не буду тиснути так сильно. Робимо таку гулечку.
Гулечку так просто намоточку делаем. І далі що нам треба зробити? Нам треба цю гулечку засунути аж туди, де у нас пульсує артерія. Чому артерія пульсує? Тому що серце качає, правильно? У нас мотор – це наше серце, наш насос. Ми беремо нашу пуцьку, послаблюючи цю руку, засовуємо от туди. І пальчиком ми чувствуємо, що там іде пульс. Находимо артерію і оцю нашу губочку от туди засунули. І вже пальчиком ми тримаємо, ми не відпускаємо його. Ми перетиснули артерію і бінтик просочений вже речовиною вже там. Далі що ми можемо зробити? В цю ручку взяли бінтик, накрутили ще одну, засовуємо туди же, але тримаючи тиск, пальчик пере, переводимо, цим пальчиком тримаємо, цей пальчик освободили. Тиск постійний. І оце ми робимо до тих пор, поки ми вже, оцей бінтик в рану вже не буде залазити. От у нас отак вийшло. Ми ложимо так все зверху, беремо ручки і на нашому кровоспасі, <clears throat> де там написано, скільки треба тримати. Ну, допустимо, це кровоспас. Там написано три-п'ять хвилин. Достаємо наш ізраїльський бандаж, і в цьому випадку він сработає дуже хорошо. Це тиснуча пов'язка. Мало того, що ми ручку заберемо, почнемо перев'язувати ножку, і вона буде іще тиснути на цю рану, і буде срабатувати оцей далі гемостатичний бинт. Що стосується турнікетів. Турнікет предназначений для того, щоб нам перетиснути нашу артерію. Просто тупо взяти і перетиснути. Ну, от типу як шланг перекрити, да? Порвався шланг, що нам треба зробити, його взяти і перегнути. Ну, так же само з артерією. Артерія, вона, скажімо, вона не така, як ручечка, да, там, або як паста, вона трошки товще. По ній, скажімо, пульсує, переходить кров, нам треба її перетягнути. У нас виходить така історія, що от на ручках йде дві кісточки. Да? Тут у нас йдуть м'язи, плюс у нас тут йде артерія. Тут, де передпліччя, у нас одна кісточка. Тому е, ми рекомендуємо, що на, отут ви пережмете сто відсотків. Одна кістка, м'язи, сухожилля і так далі. Тут, можливо, артерія може пройти між кістками. І ви будете крутити, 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 а воно кров як цвіркала, так і цвіркить. Що треба зробити? Треба пере, перетягнути його сюди. І отут його накласти. У нас, виходить, йде ота кістка, да? Отут артерія, тут якісь вени, там сухожилля. І оце ми перетискаємо. Тут ми пережмемо це сто відсотків. Тут є під питанням. Рекомендація накладання турнікету у нас іде яка? <clears throat> Отут у нас рана. І рекомендують накладати п'ять-вісім сантиметрів.
На локоть, на сустав турнікет не накладається, він не буде працювати, він не пережме в суставі. Але я вам скажу так, що якщо у нас отут отака проблема, ми накладаємо турнікет сюди. Тут він спрацює сто відсотків. І е, в чому е, йде війна тактичної медицини і домедичної допомоги? В чому йде війна? В тому, що медики всі кричать, якщо ви накладаєте турнікет, накладайте чим ближче до рани. Тому що якщо піде некроз, то це все діло нам треба буде ампутувати. Накладання турнікета має деякі особливості. Літом, коли ми ходимо і бачимо, не дай Бог, у нас щось трапилось, щось є, розрив, перелом, то ми накинули трошки вище до сустава і зробили це. Ми все бачимо. Там трошки по-другому. Тому йде отака коалізія. Тактичний медик каже, мені нема часу. Всі, ну так часу нема, так руки нема. Але він живий, руки нема, але він живий. Значить, наш турнікет, саме перший турнікет, який рекомендує весь боженький світ, да, це турнікети фірми КЕТ. Ви всі, ну, чули, напевно, якщо не чули, то зараз почуєте. Значить, з чого складається славнозвісний наш турнікет? Із такої от полосочки, да? Тканна така полосочка, тут є велкро, є отакі вусики. Вороточок зроблений з міцного пластика, усики з міцного пластика зроблені. Значить, все з'єднання зроблено із міцного е, пластику, качественного, він сертифікований. Тут кругом йдуть позначки КЕТ, на кожній пластмасовій деталі йде позначка КЕТ, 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 нумерація. Китайці вже їх навчились дуже гарно підділувати. Тому з ними треба трошки бути обережними. Купляти тільки в сертифікованих магазинах. Він коштує тисяча триста п'ятдесят — тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Один. Е, є така полосочка Time. Тут сюди ми записуємо час накладання даного турнікета. Це от, його, з ним хорошо працювати і на верхній кінцівці, і на нижній кінцівці. Ми купляємо другий турнікет, який трошки дешевший. Теж американський. Компанія СЕМ дуже розповсюджена з засобами е, захисту. Ви, якщо ви побачите, він трошки інший, да? Але тут міцніша стропа хороша. Тут є система, принцип який, коли ми накладаємо турнікет, ми з вами зараз попрацюємо, коли я різко дерну, от з цієї коробочки вилізе два зуба таких, пум, і вийдуть в оці отвори. І він його зафіксує уже железобетон. Ми тоді оці крутілочки воротком починаємо накручувати, пережимати, пережимати. Це тренувальний турнікет. Буває, що такі турнікети підсовують нашим хлопцям для того, щоб вони виконували якісь маніпуляції. Він схожий на кет, да? Ну, далеко схожий на кет, але причина в чому? Причина в тому, що у нас є дві хвилини надання, ой, накладання нашого турнікету. Ми, представте, що вже втомлені, зморені з усім цим ділом, уже на крані, тому що кров вилилася туди-сюди, починаємо затягувати, і все вроді виходить. І доводимо до крайнього моменту, бачимо, що кров вже перестає так сильно витікати, доводимо, а він лопається. І рана відкривається, артерія розширилась, і опять пішло, а на другий ми вже не встигаємо по часу, бо ми втрачаємо свідомість. Поэтому всі турнікети, які, скажімо, лівакові, на їх треба просто тренуватися. А якщо пуля пролетить і срикошетить нам на шию. Опускай ручки. Що нам треба робити? Віка відразу почує, що щось у неї запекло в районі шиї. Що треба Вікі зробити? Вікі треба притиснути. Максимально притиснути. Але, Віка, тобі треба тиснути не на горло. Поняв? А тобі треба тиснути от сюди, в сторону позвоночника. Щоб ми з вами розговорювали, а не пе- але тиснути треба на артерію. І Віка що робить? Вона робить собі затискання і може лягти на бік, щоб зробити собі більше, да, вагою тіла собі і кричать: "Саша, Слава, у мене проблема, проблема, проблема". Ми, Саша, Слава, Петя, Гриша, всі почуємо, прибіжимо до неї. І побачимо, що в неї витікає кров. Починає. Що ми робимо? Ми повинні усіми своїми чотирма пальчиками пережати нашу, нашу сонну артерію сюди, але тиснути не в сторону горла і закривати дихання, а тиснути сюди. Віка, як діла? Все нормально. Я балакаю, я чую. Ви там довго? І ми починаємо з нею балакати, все робити. Тим часом, поки я це все делаю, що я делаю? Я лізу за своїм бінтиком, да? І буду делать те, що ми робили з нею на ножки. Оце все діло, запихувати туди, тримати цю артерку, да? І пішов, пішов, пішов работати, і тисну її потім от сюди, і кажу: "Вікочка, все буде хорошо, ти не переживай". Три хвилинки потримав, дивлюсь, все хорошо. Що я делаю дальше? Я беру, ну, допустим, беру опять же наш бинт, накладаю її от сюди, от сюди. Але що, оцю ручку підніми, якщо у нас тут поранення, я веду тур от сюди.
У неї ручка приподнята буде, да? Правильно ти сказав. Оця ручка приподнята, згинаю її сюди. Отак. І я починаю їй оце все діло робити. Коли вона ручку опустить, вона іще потягне бінт вниз, і воно іще прижме сюди. Понятно? Тобто іще уплотнення буде. А ми ж з Вікою балакаємо, все хорошо, а потім оцю ручку я її зафіксирую до тіла, ось, щоб вона не двигала цією рукою. Ну, це як один із варіантів. Дихаємо, дихаємо. П'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять. Крутимося. Раз. Дивимося на турнікет. Два, три, чотири. Дивимося на турнікет. П'ять, шість. Ліва нога поранена. Ліва нога. Працюємо, ножку до себе подвинули. Максимально вища точка, максимально вища. Час іде, кров витікає. Час іде. Руку піднімаємо, хто готовий. Куда мене? Ага, бачу. Будем жить. Молодець. Все, давай, отлично. Ну, я не просуну. Отлично. Да что там не получается у нас? Все. Медик.
Так, мед.
Нормально, отлично. Отлично. Да, да, снимайте відразу. Надо ще работать. Чуть-чуть. Но уже на выздоравливаю. Отлично. Отлично. Нормально. Умница. Ну, нормально. Нормально. Отлично, умничка. Умничка.
Саме зараз наші спортики, які пройшли, власне, такий коротенький вишкіл, так, він короткий насправді, лише годину, але тим не менше, вони зараз підкріплюються наданою люб'язно піцею, найсмачнішою піцею в місті від Гріла Юа. І ви самі можете в цьому переконатися, в тому, що вона дуже смачна, завітавши в гості в піцерію. До речі, замовляйте, там є доставка. Отже, я сподіваюся, ви переконалися, наскільки корисними є знання з надання домедичної допомоги, і цей випуск був особливим і дав нам вам те, чого ви ще Не знали і що зможе врятувати вам життя, вашим близьким або оточуючим. Дякую добровольчому формуванню за підтримку. Так, дякую також Черкаському інституту міста за підтримку. Тепер ви ще знаєте правила надання домедичної допомоги, що таке турнікет, що таке бандаж, як все це накладати, як з цим працювати. Сподіваємося, традиційно, що вам не знадобиться це знання, але краще бути готовим до всього. Тож зустрінемося на тренуванні.